Вітаю вас, друзі! А ви помітили, що якось пропагандисти російські вже не так часто кажуть про те, що вони начебто візьмуть Україну за два дні, хоча раніше від них такі заяви лунали постійно.
И Киев будет взят так быстро. Бровь поднимем, и Украина поймет все.
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну.
Натомість тепер росіяни дуже сильно скаржаться на ситуацію на фронті, і ми сьогодні із вами можемо спостерігати найбільшу їхню істерику від початку цієї війни.
Тяжелая военная ситуация под Харьковом, сложные бои, ожесточенные. Вот это я понимаю.
Да. Ну ничего. Ничего.
Усе це відбувається, тому що Збройні сили України дають російським військам добрячого прочухана, причому одразу на кількох напрямках. Але найболючіша зараз ситуація для росіян у напрямку Балаклії, і вони закликають не панікувати своїх солдатів.
Масса звонков с мест, половина из них паническая.
Отставить панику, держать ряды и ничего не бояться.
Вау.
Все. У нас все там так хорошо, что вам и не приснится.
Вам точно варто підписатися на мій канал, якщо ви хочете бачити іще більше подібного контенту, а ще щоби посилити спільноту українського Ютубу. І, звісно ж, натисніть лайк до цього випуску та залиште під ним будь-який коментар, щоби це відео набрало якомога більше переглядів. Отож, у росіян останні дні, хоча вже, мабуть, і тижні, якісь дуже погані, і у них усе нема настрою.
С одной стороны, недобрый, с другой стороны, тоже не очень добрый. И сейчас сижу, у меня нет настроения.
Положение достаточно плохое, да.
Вони вже абсолютно відкрито кажуть, що прогавили наступ Збройних сил України на Балаклійському напрямку.
Мы прозевали концентрацию достаточно сильного украинского кулака.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
До речі, те, що кулаків аж чотири, це абсолютно не жарт, тому що росіяни кажуть, що на них наступають якраз із чотирьох напрямків, і це при тому, що ми іще нічого не починали.
Раз, два, три, четыре направления, по которым они попытаются сейчас ударить.
Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Словом, російські пропагандисти, які звикли казати на чорне-біле, опинилися у полоні своєї ж пропаганди, і тепер вони шоковані, не можуть усвідомити, чому це російська армія отримує поразку за поразкою, і вони сидять із дуже сумними пиками. А у Соловйова, до речі, пика іще й побита.
Это все, что идет, очень жестко.
Очень жестко.
Ситуация для нас пока развивается не очень здорово.
Безусловно, это проблема.
Это серьезно, это тяжело.
Проблеми у російських загарбників настільки зараз великі, що вони вже не можуть абсолютно тупо прямо брехати, наче усе під контролем. І вони зізнаються, на усю Росію росіянам розповідають про втрати захоплених українських територій.
И Яковлевка это, и а, Волохов Яр.
Волхов Яр, Байрак, Красная Гусаровка захвачены противником.
Занята вербовка.
Да, территориальные потери здесь были довольно значимы. Противник зашел на те рубежи, но на которые не очень бы хотелось его пускать.
Проте усе одно, як ви вже могли здогадатись, поразка за поразкою російської армії насправді абсолютно ні на що не впливає.
Это не повлияет никак. То, что это не повлияет на ситуацию на фронте в целом, ну, их не интересует совершенно.
Це ні на що не повпливає, просто у росіян істерика, паніка, і вони проводять так звану евакуацію у тимчасово окупованому місті Куп'янськ.
На сегодняшний день в городе Купянске складывается такая ситуация, что мы просто вынуждены обеспечить эвакуацию.
А можливість втрати росіянами Куп'янська – це буде для них нищівний психологічний моральний удар, тому що для них це не просто якесь там місто, вони назвали його цілою столицею Харківської області у складі Росії.
Это город фактически является пригородом Купянска, не так далеко относ-, находится от, от, скажем так, нашей сейчас административной столицы Харьковской области.
Та Куп'янськ буде звільнено, буде звільнено кожне українське село, селище та місто, будь-який наш населений пункт, де зараз перебувають тимчасово російські окупанти, які усе ніяк не можуть усвідомити, чому ж це вони отримують поразки.
Я не знаю, почему украинцам вот за на минувшие сутки удалось продвинуться так э, серьезно.
І особливо їх турбує те, що самі росіяни, коли намагаються захопити якийсь населений пункт, витрачають на це величезну кількість ресурсів, велику кількість часу, а тут українці раз і дуже швидко вибивають окупантів зі своєї землі.
Мы, я уже говорил, когда мы захватываем какой-то населенный пункт, мы неделями изучаем его название, южную часть, верхнюю часть. Тут захватили три.
Пропагандисти окупантів почали навіть робити те, чого вони раніше ніколи не робили. Вони почали розповідати про російські втрати, про збиті російські літаки та про військовополонених окупантів.
ВСУ удалось сбить российский штурмовик Су двадцать пять. В плен взяли ребят.
Чего, какие здесь могут быть эмоции? Трагедия есть трагедия.
Особливо епічною є ситуація із російськими спецпризначенцями СОБР, які опинилися в оточенні, як люблять самі росіяни казати, у котлі. І окупанти вже заздалегідь їх поховали та із ними прощаються.
А Самарский башкирский СОБР войдет в славную историю русского воеводства.
Ну, в общем, все они в огненном мешке находятся.
Связи с ними сейчас нет.
Честь и слава русскому спецназу.
Ми, українці, особливо тоді, коли згадуємо про Іловайськ, дуже співчуваємо російським загарбникам. Нам дуже шкода, що вони опинилися у такому скрутному становищі. Може, їм треба дати зелений коридор? І доходить вже до абсолютного маразму. Російські пропагандисти починають спростовувати свої ж заяви. Наприклад, кремлівський холуй Юрій Подоляка іще учора казав, що ну насправді наступ абсолютно провальний, а тепер каже, що ні, проблему для росіян він створив.
И точно так же, как и на Херсонском направлении, уже в первый же день у ВСУ случился облом. Причем противник достиг на этом рубеже довольно значимых успехов.
Істерика пропагандистів доводить їх взагалі до дуже поганого морально-психологічного стану, тому що вони починають тепер сваритися і обзивати іще й одне одного. Один російський пропагандист обізвав іншого дегенератом, тому що той порівняв наступ із Курською дугою під час Другої світової війни.
Тот, кто вам скажет, что это Балаклея, Херсон и все остальное, это что-то типа Курской дуги, да.
Тем все больше и больше она похожа на Курскую битву.
Тот, кто говорит, это дегенерат.
При цьому пропагандисти намагаються хоч якось знайти пояснення своїм поразкам і таки його знаходять. Виявляється, російська армія зараз розбивається на Балаклійському напрямку, тому що українська армія більша за російську, ну щонайменше у сім разів.
У них превосходство в людях, у них превосходство в промышленном потенциале. В семь раз наш контингент меньше, чем украинская армия.
А потім окупанти за відсутності будь-яких їхніх перемог вирішили такі перемоги почати вигадувати. І в той час, як Збройні сили України винищують російських солдатів, пропагандисти розповідають, що насправді вже Збройні сили України розбиті, а наступ зупинено.
Более сорока ракет «Калибр» уничтожили украинскую группировку в районе Балаклеи.
Наступление В С У прекратилось, все, они больше не двигаются. Мы нанесли им поражение.
Напевно, вони так само зупинили там український наступ, як і на Херсонщині.
Что вот этот, по крайней мере, этап херсонского наступления провалился.
Наступ на Херсонщині наче як провалився, але одночасно чомусь самі росіяни продовжують нити.
Они сейчас бьют по переправам, бьют по технике, которая успела переправиться. Там остаются только э, значит, пехота, и тогда снова переходит в наступление.
Але ви, росіяни, коли дізнаєтеся про те, що ваших солдатів загинуло в Україні вже більше п'ятдесяти тисяч, коли ви бачите істерику ваших же пропагандистів, які визнають, що ви несете втрати, не забувайте, що ви насправді не програєте, вам стає тільки краще від того, що ви зазнаєте поразок.
Я думаю, что, уверен, ничего мы не потеряли и ничего не потеряем. С точки зрения приобретения могу сказать, что главное приобретение – укрепление нашего суверенитета.
І в рамках укріплення свого російського суверенітету росіяни зараз проводять опитування про те, чи може їм варто зробити черговий жест доброї волі, а ще із нетерпінням та страхом чекають, чекають, куди ж буде завдано нових ударів.
Плюс, опять же, отвлечение внимания от нанесения главного удара. Но где, когда он будет нанесен,
Коротше, росіяни сподіваються на те, що вони будуть мати від'ємний успіх, а ще, що вони обов'язково будуть розбиті.
Ситуация станет, ну, совсем тяжелой.
Враг будет разбит, потеря будет за нами, потеря будет за нами.
І це обов'язково відбудеться. Україна обов'язково переможе, тому що у нас є найкращі збройні сили, які сьогодні героїчно звільняють нашу землю від російських загарбників. І так, у нас також є втрати, хоча у ворога вони набагато більші. Але я постійно про це кажу і скажу зараз. Пам'ятайте, що за кожен метр звільненої української землі ми платимо кров'ю наших воїнів. Тому не втомлюйтесь і не припиняйте їм допомагати. Слава Збройним силам України, слава кожному, хто сьогодні боронить Україну, і слава Україні!